Okay.
А цей продукт, конкретно детокс, він, крім того, що він виводить зайву рідину, він ще дуже гарно, ну, я так думаю, що він, мабуть, трохи має і послаблюючий ефект, скоріш за все, бо він покращує, регулює моторику шлунково-кишкового тракту, і він гарно діє для очищення організму. Я його спитала ще раз, чи можливо все-таки порадити починати з цього продукту знайомства, а потім уже все решта. Він каже, в принципі, все залежить від проблеми з людини. Якщо в людини реально є проблеми з шлунково-кишковим трактом, можливо, запори, можливо, ще щось, то так, варто почати з цього, а потім продовжити далі. Якщо у вас з цим проблем немає, то ви можете, ну, а є проблема, наприклад, з ногами, то пити діур форте чи ще щось. Ну, тобто, читайте уважно описи, ще раз передивіться цей вебінар і приймати рішення для себе, з чого почати, але якщо ви таки відчуваєте, що у вас трохи організм
Зашлакований.
зашлакований, да, то варто почати з нього. Ну, ви бачите, в принципі, всі інгредієнти тут: артишок, кульбаба, розторопша, зелений чай. Знову ж таки, зверніть увагу на зелений чай, але він робить особливий акцент на розторопші, в частності, тому що силімарин, він гарно діє для захисту печінки і дуже чудово сприяє очищенню, тобто детоксу організму. Ну і артишок також ми всі знаємо, що використовується завжди при проблемах з жовчним міхуром, так, і для травлення, так, і покращує травлення. This Drenlev Detox after food, right? With a full stomach.
Yes, because it contains green tea. Yes, sure.
Цей продукт треба приймати після їжі, тому що він містить зелений чай. But you can make 20 ml of this product in half liter of water and drink it like as long as you wish, right?
Yes, the important is that since it contains green tea, it may be drinked in about 2-3 hours after meals in order to have the stomach which is empty, which is full. Okay.
Окей, то він говорить, зробив акцент, що через те, що містить зелений чай, його треба пити після їжі. Я пам'ятаю, там перед тим був ще якийсь напій з зеленим чаєм, тобто він, скоріш за все, теж також після їжі, виходячи з цього.
Угу.
Ну і, в принципі, після їжі це не означає, що одразу треба випити, розбавили на пів літра води ковпачок, і ви можете його пити і годинку, і дві розтягувати задоволення.
Тут мається на увазі не на серці, а навіть я підозрюю, що як ці гелі протягом дня там можна їх заливати, да, як нам радив і консультант протягом виставки, коли ми були, що просто бутилочку собі там десь ідете, наливаєте і протягом дня п'єте.
Ну, так, ага. Окей.
Thank you.
That's it.